Пренебесна наша Мати Діво Маріє, о Мати Божа, о райський цвіте, тебе благають українські діти, не дай їм жорстокій війні нашим синам помирати, і Україну нашу рідну верни їм, Божа Мати. Мати наша, мати єдина і любима, вимоли в небесному царстві у свого сина, щоб захід сходом об'єднати, і тобі, матінко небесна, пісню вдячності заспівати. О, Мати Божа, царице неба і землі, заступайся за нами, і ти нам навіки будеш наша мати, і візьми під опіку наших синів, і любити тебе будем во віки віків. Матінко свята, подай нашим дітям потіху і розраду, і поміч, і пораду, і подай руку свою пресвяту в тяжкій хвилині і в тривозі, і зберігай їх повсякчасно милості Божій. Будь нам сильна оборона для українського народу. Матінко свята, неба княгине, ми тебе з молитвою сльозами сердечно просим, бо наша просьба покірна і щира, і дай діждатись українському народу волі і миру. А наша небесна ненька, коли почує наші зітхання і благання, чим дужче спішить обтерти наші сльози і душу нашу заспокоїть. О, ласкаво Діва Маріє, ми тебе любим, бо ти наша надія в нужді і в горі, і заступниця в потребі, і від видимих, невидимих ворогів, синів наших охорони, і під свій покров візьми, і покрий їх на довгії, довгії віки. А ти, Господи, мене прости, і хай буде воля Твоя, а не моя. Христос воскрес, воістину воскрес!